Зібралися у кабінеті маневицького слідчого, аби підмінити бурштин. Таку версію подій розповідають правоохоронці. Буцімто адвокат із Рівненщини пішов до слідчого загладжувати кримінальну історію щодо незаконного видобутку сонячного каміння. Як вказано у матеріалах цієї справи, нібито за окрему винагороду просив повернути автомобіль, підмінити камінь, а ще показати, де можна видобувати бурштин на Маневиччині. На зустріч адвоката зі слідчим тоді навідалася ес бе у. Ця історія обернулася судом. Що ж робили у кабінеті слідчого? Захисник адвоката розповів нам зовсім іншу версію подій.
Нема навіть факту те, що то є бурштин. Це все припущення.
Правоохоронці стверджують, що ось цей рівненський адвокат у кабінеті маневицького слідчого нібито взявся проводити підміну бурштину. Буцімто привіз із собою сонячне каміння гіршої якості, аби підмінити на те, котре було у слідчого кращої якості. Адвоката у суді першої інстанції виправдали. Тепер істину має встановити апеляційний суд.
Я скажу, що я без коментарів до кінцевого рішення по справі. Хай суд поставить крапку в цій справі, тоді будемо говорити.
У кабінеті слідчого, окрім Володимира Яременка і каміння, був ще й знайомий адвоката. За версією поліції, він мав перевірити якість бурштину. До цієї компанії у дві тисячі п'ятнадцятому нагрянула ес бе у.
З сумки адвоката вилучено пакет з камінням бурштину, який останній привіз із собою та мав його незаконно обміняти на каміння бурштину, наявне у слідчого. У куртці особа одинадцять виявлено та вилучено грошові кошти в сумі дванадцять тисяч доларів США, які мали надаватися старшому слідчому в якості неправомірної вигоди за незаконний обмін.
То чому всі троє опинилися у кабінеті слідчого і що там робили, розповідає адвокат Володимира Яременка. Каже, він зі своїм знайомим попутно їхали одним автомобілем із Рівненщини на Волинь.
Яременко їхав по своїх справах, а та людина їхала по іншим. Вони їхали просто одним автомобілем, разом їхали. І у нас вони, один стояв на вулиці, чекав другого, щоб їхати далі.
І разом прийшли до слідчого випадково?
Макарчук, теж на прізвище другого свідка, стояв на вулиці, чекав. Е, Макарчук слідчий показав Яременку каміння, щоб Яременко подивився, чи, що це, що це каміння добре чи не добре. Макарчук запропонував, слідчий. Бо в нас на Рівненщині Всі знають, що таке каміння. На Волині там тоді посла- починалась масово, тільки починали копати.
Чому слідчий тоді став консультуватися не з офіційними експертами, а саме з рівненським адвокатом?
Це вилучене каміння десь в когось, по ін...
Це не в тій справі, де
не в цій справі, в якихось інших кримінальних провадженнях, в нього було воно в сейфі. Чи де там.
він його не відправив на експертизу, він пана Яременка запитав.
Він, ну, Яременко каже, що в нас копають масово, він, ми знаємо, я знаю, приблизно. Ми не спеціалісти, але ми бачимо, нас, нас масово копали, це робили. Він показав Яременко. Яременко каже, я знаю, але там на вулиці стоїть ще один чоловік, він може подивитись краще, бо він, в нього там за городом копають його, каже. І він за-, подзвонили, він зайшов, Макарчук теж, Макарчук зайшов до Макарчука слідчого, і вони подивилися це каміння.
Звідки у знайомого адвоката, як на те взявся ліхтарик, теж чуємо.
То, той завжди з ліхтариком їздить, практично.
Він на ринок їхав за машину.
Він, він їздив, кстати, за машину, нагадую, коли прав, він їхав на машину, і він хотів залазити в машину, під дніще, він дивиться, світить її. Він машину їхав вибирати собі.
Пан Олександр каже, що тодішні події були провокацією самого слідчого. Сьогодні він мав би бути на засіданні, але отримати судову повістку і прийти чомусь відмовився. Судді вирішили застосувати привід. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.